Всім привіт! І це новий влог. Сьогодні двадцять перше травня. Ленка було день рождения. Всі грибуть.
Я глянь звуку.
Чи що? Бери ще. Ще.
А ну порийте там, може внизу.
Бери. А когда она...
Так. Кохання, конфети.
Блогер, хватит. Блогер, хватит.
А ти чого не їш?
Ну мне же надо подойти.
Там вкусно. Вони з алкоголем?
Зимняя
Ну дай
І все?
вишня. А, а с алкоголем?
орехову возьму.
Да, бери побільше з алкоголем.
Наверное.
<laughs> Починаємо розхламлення гардеробу. Перше на черзі взуття. Погнали? Коробка пуста. І тут. Я не знаю, навіщо мені скільки взуття літнього. Це не вся літня колекція, бо я трохи вже розібрала. Зараз буду дивитися, що залишаю, що продаю. Розбор польотів триває. Я все продаю відфоткою. Не знаю. Ці взагалі ні разу не надягла, хоча вони дуже зручні. Ці, можливо, раз. І вони реально теж дуже зручні. Ці виглядають, можливо, по-колгозному, але на нозі дуже класні. Ці дуже стильні, круті. Е, ні разу не, ні разу не надягла. Вони у мене вже на роки три-чотири, може. Е, в цих е, сходила на весілля один чи два рази. Ці, типу, а-ля мюлі, не знаю. Я теж їх, напевно, раза два тільки наділа взагалі. Ці пару разів вдягала, але в них тут є така штучка. Хоча, коли я їх купляла на секонді, вони теж такі були. Ще є такі на мені. Ну, вони класні. Напевно, я їх залишу собі, але не знаю. Ну, чисто, щоб були якісь на урочисть. В минулому році купила, можливо, ще в цьому році потягаю. Це <laughs> взагалі не питайте, навіщо я це купила, я не знаю. На секонді, можливо, коштувало п'ятнадцять-шістнадцять злотих, можливо, чисто із-за того. Я не знаю, комусь треба буде жовтий якийсь там стиль, то... <laughs> Ці теж топові, але останній раз я їх вдягала і тут такою ляпнула трішки. Цьому все треба. <laughs> Прикольний. Я взагалі про них забула, що вони в мене є. Такі модняві з носком. Напевно, в них на весілля буду, бо вони дуже-дуже зручні в цих. Ще не знаю, треба мірятися.
До речі, це мої ботфорди. Блін, топові. Я не знаю, скільки я вже років з ними. чотири, п'ять, можливо. І цей влог про моє розхламлення речей. Сьогодні було розхламлення взуття мого літнього, різних туфлів, сандалів, трішки. Завтра буду розхламляти свої речі, якісь сукні, блузки, які я не ношу, рубашки, якісь, можливо, майки, футболки, щось такого. Хочу все продати буквально за мінімальну якусь там ціну. І на ті гроші ходити на секонди і купувати якісь там фірмові речі. Хоча у мене теж багато фірмових речей є, які я не ношу. Не знаю, колись носила, подобалося чисто так літати на якісь фірмових. Зараз, не знаю, більше простіших речей. Не знаю. Сьогодні працювали, прийшли додому, готувала їсти, робила розхламлення взуття, знімала вам, звісно ж. І що? Зараз іду монтувати і... Всім привіт! Це новий день, але той самий влог. Тут прийшла маленька посилочка, зараз я вам її розпакую. В цій посилочці те, що моє. Фу! Воняє страх. Очко порисована якась. Добре, воно відтирається. Пом- Помнято тільки. Всередині лежить такий кульочок, щоб форму тримало. Звісно, що я б що я хотіла за тридцять злотих? Руки взагалі одноразові такі тоненькі ці лямочки. Подлітає враз. Сумочка на пару раз. Прикольно, це взагалі я купила собі, бо на весілля до Ліліки збиралась. Таку маленьку сумочку, елегантну. Така малишка. Прикольно. Стильненько виглядає. Я йду їсти і беруся за гардероб. Розбирання гардеробу, трошки вам підзнімлю, трошки пофоткаю. Буду займатися цим. І треба то виставляти на Vinted і продавати. До речі, ми сьогодні були в магазині і знову невеличка розпаковка. Ми купили два натуральних йогурта. Ми купили сметану.
М'яско. Завтра мені до готування. Купили рослинне молоко. До речі, хто в Польщі і хто любить рослинне молоко, це мені подобається. Коштує вісім злотих, топове, класне, овсяне, нейтральне. Купили зеленуху, кефір. Не знаю, скільки тут цибульки, мілку і на роботу. Зараз підснімлю чек. Думаю, тому, хто в інших країнах або навіть для себе через пару років подивитися, скільки що коштувало, тому підснімаю інколи чеки, бо навіть самі то цікаво. І так, ми наскільки близькими стали, що будемо дивитися на мої скелети в шкафу. Вон один із них. Хм. Ну що, погнали розгрібати. До речі, тут все наскільки щільно, що <laughs> уже пару раз, коли я так витягувала цей, я не знаю, як він на українській мові, але тремпіль, коли я витягувала, оця головка вилітала, виламувалася. Такі діла. Погнали. Так, це мінімальний суповий набор, який за мною залишається. Чисто сукня, яка мені дуже подобається, там рубашка, не знаю, я вже, так, щоб сказати, дуже часто рубашки ношу, то ні, але може щось бути, бо може щось змінитись. До речі, це можна на роботу тягати. А, ну що таке, трошки кольорового, рожевого, бо улюблений колір, ніби як. Ну і все, оце все моє, це Коліне. І тут пару моїх толстовок. Ну все. Файно би було. А, ну це ще залишається. В минулому році з України замовляла собі такий костюмчик. Що, це все треба розламляти? О, ні, вибачте. Цю толстовку Ванс, ні, залишається вдома. А це все, цю купу треба от фоткувати і продавати, старатися продати, бо я не знаю, якщо я не продам, то я не знаю, що я буду з цим робити. І якщо вам там щось подобається у мене або щось хтось хотів би купити, я думаю, що ми домовимося. Пишіть. Така рубашка. Ось, прошу bardzo, помощник.
Щоб це не висіло все роками в шкафу, а дати просто своєму одягу е, нове життя. Такі детальки мені подобаються. Ну, прикольна рубашка, я не пам'ятаю, ну це все секунди практично, я не пам'ятаю, за скільки то я купила. Це злотих, може, двадцять, може, може двадцять п'ять. Те, що можна було не гладити, те, що, блін, желательно би погладити. Зараз буду займатися відпарюванням трішки речей, щоб получилися плюс-мінус нормальні фото. І є така у мене прикольна рубашка. Довга. З розрезом. Розмір. Процес помаленьку кипить. Юбки, якісь кофти, жилетки, рубашки, толстовки, худі. Викидати. Такий хаос робиться, жесть. <laughs> Ну добре, йдемо далі. Така сукня. Вдягала, напевно, один раз. Сукня з Сінсей замовляла до Ігоря на день народження. Вдягнула один раз. Класна, але я впевнена, що у неї теж буде якесь інше життя. Сукню, яку я купувала до Колі на день народження. Прикольна теж на запах. Я люблю, до речі, сукні на запах. Завжди можна під себе талію зробити все. Бомбова. Дуже мені подобається. Прикольно. Але я, напевно, його нікуди не вдягну, то продаю. Цю сукню теж я вдягнула один раз. Матеріал топ. До тіла приємне, таке легеньке, на літо. Але чи я його буду носити? Напевно, ні. Я в ньому ж раз сфоткалася, то нехай ще хтось пофоткається і походить в нього. Буде його частіше вигулювати, чим я. Сукня, в якій я була на свій день народження. двадцять шість років. Вдягала один раз. Зараз вона для мене трошки завелика. Мені не мішати. Можеш не мішати? Тут справами займаюсь.
Ой, як страшно. Бадік, страшно? Козі, що нос у грязі. Тікай. Пішов. Ти, ти забіяка мала. Ти забіяка. Гратись хочеш, да? Ніхто з тобою не грається, зайняті всі. <laughs> Танцюрист. Тепер у мене тут багато місця. <laughs> Не знаю, чи надовго, чи ні. Трішки розхламилася. Мені це зайняло години три з половиною, можливо, три. Це рюкзак з Єгипту, до речі. Шкіряний, я не пам'ятаю, можливо, я його за п'ятдесят доларів купувала. Цю сумочку теж купувала в інтернеті. Раз на сезон ношу десь, плюс-мінус. Можна продати. У мене така ще одна є, дуже схожа на цю. Такий рюкзак. Раніше я фанатіла по рюкзаках. Зараз мені прийшло. В принципі, можна і продати. Купа речей. Речі, речі. Все відфоткала. Я ніколи цим не займалася, ніколи не перепродавала свій одяг, просто віддавала йому, його комусь, не знаю, друзям, мамі висилала. Хочу спробувати, не знаю, що зайде, що, що взагалі продаватиметься. Взагалі, може, нічого не продасться, або пару речей там. Цього я теж не знаю. Треба пробувати. Можливо, потім на секонді буду щось фірмове бачити не свого розміру і перепродавати. Треба скуштувати, що взагалі це таке сайт Vinted. Друзі, підписуйтесь на мій канал Оксана Олексієнко, ставте вподобайки, пишіть коментарі, рекомендуйте друзям і до нових зустрічей в новому влозі.